Писати прозу він почав майже одночасно з поезією. Повісті 60-х років «Світ без війни», «Президент», створені під впливом кіноповістей Олександра Довженко. І його повість «Літо на Десні» асоціюється з Довженковою «Зачарованою Десною». Несподіваною для читача у 1971 році стала повість Вінграновського «Первінка», через 4 роки «Сіроманець».
Вінграновський прозаїк знайшов свою форму оповіді і свої засоби проникнення у внутрішній світ героїв, спосіб поетичного мислення, своєрідність кінематографічного сприйняття, специфіку діалогів, лаконізм фраз, природне вміння жити в казці, у світі химерій і мрій.
А гумор? Його гумор понюансований до найтонших переливів, смішного і дотепного, що йде з народних глибин, сповнений доброти і щирості.
Іде кіт через ліс, чорнолапо на обід, коли чує він зима, його біла підзива. Ти чого йдеш через ліс і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, і лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через ліс, чорнолапо на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна.
Тим часом йшлося на післяобіддя. Базар знелюднів, і корів лишилося іще менше, ніж було. Дві корови були продані, а третя стояла за возами така, що до неї ніхто і не підходив. Те, що вона була вся геть чисто чорненька, півбіди. Миколці навіть сподобалося, що вона вся чорненька і ріжки віночком. Але вона хиталася од вітру і світила ребрами, і вим'я під нею було, як маленьке яблучко. Ну просто тобі і не корова, і не коза. Продавала корову така сама й тіточка. На ній не було навіть куфайки, а лише сірий піджачок з рукавами по лікті. Та на ногах одна чуня, а друга калоша, прив'язана до ноги кабелем.
Ніс її посинів від березневого вітру. Латана-перелатана хустина стовбурчилась на голові, як шпаківня. Під пахвою тіточка тримала віхоть торішньої трави, налигач і хворостину. Так вони і трусилися удвох з корівкою на спорожнілому базарі, на сірій від землі, під сіре небо. Миколка обійшов корівку раз і вдруге, і, оглянувшись, чи нема поблизу людей, швидко прошепотів. Тьотю, а скільки ви за неї просите? І так, щоб отдати? У тіточки текли з очей сльози. Чи то від вітру, чи хто зна від чого. І, не дивлячись на Миколку, дерким від застуди голосом, вона проговорила. Віддаю за 150. А вона хоч доїться? Доїться, 3 стакани дає на день. І не встигла тіточка надивуватись, як Миколка присів і до коліна червоними тридцятками відлічив усі 150 тисяч. Кожні 50 тисяч мати перев'язала йому мотузочком так, що 3 рази по 50, і корова твоя. Ще 50 у запасі. Нате! А звідки ж ти будеш, що тебе само оце послало? Та я тут недалеко, із Комарів. Може, чули, 12 кілометрів. А мати хвора, на печі, та двоє малих. А батька чекаємо з дня на день із війни. Беріть, беріть і перелічіть самі. Миколка ще раз оглянув корівку. Тепер вона була його, їхня, домашня. І з цієї хвилини корівка сподобалась йому на все життя. Тьотю, гукнув Миколка, а як же звати її? Первінкою звати її, синочку, Первінкою.